Викрійки для майбутніх рукавів готує швачка Ірина Чубіна. Їх потрібно зшити та зробити підлокітники. На релоковане підприємство жінка влаштувалася півроку тому. Роботою, говорить, задоволена.
У нас місто взагалі невеличке, так що дуже були раді, як відкривалося нове виробництво.
Від початку запуску виробництва працює тут і Тетяна Кнігніцька.
Зараз така ситуація в країні, що ми маємо допомагати всім, чим ми можемо. Тим більше я люблю шити, люблю шити такий одяг.
Релоковане підприємство спеціалізується на виробництві одягу для силових структур, розповідає керівниця одного із філіалів Наталія Дементьєва. Нині, каже, шиють літній асортимент.
В нього входить два види костюма польового. Ось наразі один костюм, трішечки він відрізняється. І в даний момент той, що ми шиємо, це такого типу костюм літній польовий, який зараз найбільше потребують наші воїни.
Швейна компанія була релокована на Черкащину торік влітку, розповідає її директор Ярослав Скрипник. Говорить, налагодити виробництво тут вдалося досить швидко, незважаючи на те, що довелося усе починати спочатку.
Ми приїхали, я і власник, от просто вдвох. Тобто всі наші шість підприємств були окуповані, всі шість. І коли ми розпочинали роботу на Черкащині, доступу до жодного з наших підприємств не було. Тобто все створювалося з нуля.
Ярослав Скрипник додає, закупили обладнання, матеріали та орендували приміщення для трьох філіалів. Нині на них працевлаштували близько двох сотень людей. Налагодила швейна компанія співпрацю з щонайменше десятьма волонтерськими організаціями. Їм надають тканину для пошиття балаклав, допомагають з лекалами та забезпечують обрізками для плетіння маскувальних сіток. За словами директора Ярослава Скрипника, наразі компанія готується до розширення та збільшення обсягів виробництва, аби вийти на ті ж потужності, які мали на Херсонщині. За словами очільника обласної військової адміністрації Ігоря Табурця, це релоковане виробництво на сьогодні є одним із найбільших платників податків.
Підприємці дбають про розвиток нашої економіки відповідно до програми розвитку економіки. Ми робимо все те для того, щоб підтримувати наш бізнес, тому що економіка і сильна економіка – це, звичайно, основа нашої перемоги. Сьогодні ми за цей квартал зайняли перше місце щодо податку на прибуток. А це показник, що ми податки збираємо дуже правильно і поповнюємо наш бюджет.
Наталія Старинець, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.